Усім привіт! З вами Діма Про і ви на моєму каналі. Сьогодні я буду знімати Murder Mystery 2. Зараз будемо чекати на карту. Зараз йде якраз карта. Будемо поки дивитися. Так, а це шериф. А де Murder? Це, напевно, мирний. Це може Murder. А ось це Murder. Так. Заліз він. О, він добив шерифа. Круто. Хто найде пістолет? Ось це, напевно, якраз і найде. Хоча ні, він ховається. Так, ця дівчинка що робить? Чому цього показують? Напевно, читер. Чекаємо. Карта вже закінчилася. Не міг мій персонаж ходити. О, вже можу. Так, вибираємо карту House 2. Беремо та вибираємо цю карту. Троє людей, четверо людей вибрали цю карту. Так. Йдемо у ничку. Ось ніже у телевізорі. Так. Я мирний. Будемо ховатися у ничці. Та сховаємося за колонкою. Чекаємо. Що там вони пишуть? Це англійська чи яка? Так. Ось такий в мене ніж та пістолет. Тут 8 людей на карті. Будемо з кимось ходити, тому що так скучно буде. Так, пішли.
Де усі? О, це Мардер. Майже добив мене. Ховаємося. Там був шериф. Сподіваюся, він доб'є Мардера. Так, він ще не добив. Вже його добили. Это Мардер? Це Мардер. Треба ховатися. Ховаємося за колонкою. Тоді він, може, не доб'є мене. Він не зайшов сюди. Добре. Чекаємо. Цікаво, у кого зараз пістолет. Забираємо яйця та монети. Так, ось така картина. Так. Добив мене. Усе ж таки. Так. 22 монети я зібрав. Так, зараз будемо вибирати карту. Так. Яку ми виберемо? Мансіонету. Так. Йдемо в ничку до розробника гри, який кинув ніж у телевізор. Так, ми заходимо на карту. Так, я мирний. Йдемо сюди та заходимо сюди. Хоча можна зайти ще в одну ничку. О, знайшли мардера одразу. Ось така є ще ничка. Зайлека Восхе.
Чекаємо ось тут. Так, ми перемогли. Шериф попав у мардера. Так. Знову будемо зараз вибирати карту. Вибираємо банк та йдемо знову у ничку. Хоча ні. Підемо сюди. Так, ось веселка. Так. Та ж сама карта. Це тільки працює ничка ось тут. Так, ховаємося. Так, шериф не попав, його, напевно, добили. Так, де шериф? Ось шериф. Ось мардер. А, ось він. Так, забираємо монети. О, ні, мардер. Не добив. Так, йдемо сюди. Так. У кого пістолет? Ховаємося у ничці. Де мардер? Він постійно з однієї сторони. Де шериф? Його добили. Все. Це ми програли.
Як це? Ще не вона виграти могла. А ось. Де ховається? Куди вона шукає? Він вже гуляє тут. О, вона побачила його. Застряг він. Обманув її. Так, я поставлю відео на паузу, щоб швидше це було. Так, зараз ми вже будемо вибирати карту. Напевно, виберемо Hospital 13. Та заходимо знову у ничку. Дивимося. Ніж виглядає ось так. Гарний ніж. Так, я мирний. Так, йдемо на другий поверх. Та заходимо ось сюди. І тут є вентиляція. Не можемо дивитися зараз. Чому? Якщо я коли почав карту, міг когось подивитися. Так, шериф щось робить. Треба йти до шерифа. Так, перемога. Де шериф? Так. Я такого мардера ще не бачив. Так, будемо зараз вибирати карту. Виберемо House 2. Та заходимо в ничку, як завжди. Та дивимося на ось цей ніж. Зроблю скрін. Та заходимо у карту. Так, я шериф. Це дуже погано, тому що я не вмію стріляти за шерифа. Йдемо кудись ось сюди. Може, так.
Як це? Так, що це було? А, ось це мардер. Так я бачив того, хто з жовтим ножом. Дивно. Так. Я зараз зроблю паузу та зайдемо в наступну карту. Хоча ні. Покажемо. Так. Шериф добив мардера. Крутиться він. Поставимо замочок. Так. Та вибираємо карту. Вибираємо Hospital 13. Так. Цього разу ми не зайдемо у ничку, а підемо та кудись заліземо. Так, вона. Так. Я знову мирний. Зайдемо сюди. Тут знову можна впасти. То якщо я побачу мардера, буду стрибати. Ось так будемо дивитися. Мардер він? Ні? Дивно. У нас однакові ще ножи. Прикольно. Він впав, а я не буду падати. Так, ми перемогли знову. Молодець, шериф. Так. Йдемо вибирати карту. Виберемо Factory.
Так. Ми ще не залізли на ту ялинку. Вона на неї не можна залізти. Так, ми знову мирні. Так. Хто в нас тут мардер? Відходимо від усіх. Поки що мардер нічого не робив. Що? Добили ось цього. Ні, вона мене добила. Так. Що вона робить? Що робить шериф? Вони що, граються? Так. Добили. Так, хто ще залишився? О, ще шериф є. Шериф проти Мардера. Мардер йде не туди. А шериф молодець, добив Мардера. Так, пішли вибирати карту. Вибираємо Офіс 3. Та йдемо знову в ничку. Ось так виглядає ніж. Напевно, зараз буде карта вже. Так, вона вже зайшла. Так, я знову мирний. Так, куди це я зайшов по вентиляції?
Це мардер. Прикол. Стрибаємо, щоб не добили. Зараз будемо шукати пістолет. О, ні, там мардер. Так, а де мардер? Так, мардер ось. Відходимо від нього. А, це не той мардер. Ось це мардер. Так. Дивимося. Ця дівчинка сховалася у шкафчику. Так, це був шериф. Зрозуміло. Цього добили. Залишилася вона проти мардера. Мардер, напевно, її найде. Де мардер? Так. Чекаємо. Так. Він буде знаходити дівчинку. Цей мардер. Так, ось мій труп. Не туди вона зайшла, напевно. Так, це якась вбиральня. О, мардер вже тут. Напевно, зараз знайде. Так. А ця дівчинка в ось цих двох шкафчиках. Мардер пройшов мимо. Так. Напевно, закінчився час? Ні. Пише, де ти? Так. Ого, як він пригнув. Так, тут машина є. Все. Ну, а я на цій ноті закінчую. З вами був Діма Про. Ставте лайки, підписуйтеся. Усім пока!